Старі вулиці і парки, їхнє спозитаю життя,
Сьогодні особливе свято. Вітаємо з Днем міста Херсон і бажаємо, щоб ми були дружні, об'єднані, сильні.
і душа
Нехай наше місто розквітне і буде щасливим.
Нашого життя.
З днем народження, наш Херсон!
Моє серце, Херсон — це мій
Херсон сміється, сонце світить.
кожна вулиця, кожен камінь
Всі года тебя вітаю. З днем міста Херсона вітаємо всіх, і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Бажаємо щиро здоров'я, насна, любов'ю, терпіння, підтримки держави.
Різні люди, але ми одна сім'я.
Місто залежить від країни мирної держави.
Тут ми разом, разом будем віч на віч і назавжди.
Щоб квіти буяли на нашій землі, покосі пшениці болі запасі. Бажаємо щиро від всіх малюків мирного неба Херсону повік.
Я убился.
Да.
Місто сильне, місто славне, місто давнє і незламне. З днем народження вітаємо, процвітання і мирного неба бажаємо.
Плавляться у течії. Це місто моя доля, мій початок і кінець.